Малюємо рівне коло. Обирайте потрібний вам розмір, визначаючи довжину радіуса. Як це зробити, я показала в попередньому відео, посилання залишу в описанні. Розділимо кулю на 5 зон, визначивши джерело світла, наприклад, відблиск, світло, півтінь, власна тінь, рефлекс і шоста зона падаюча тінь. Зверніть увагу, що тонове розділення завжди лягає за формою предмета, у даному випадку за формою кола. Найчастіша помилка у новачків. І так, штрихування. Відблиск залишаємо білим. Далі легким тоном штрихуємо весь простір, що залишився. Краще для цього використовувати більш твердий олівець. У мене HB. Міняючи напрямок штриха, заповнюємо зони півтінь, власна тінь і рефлекс. Можна поміняти олівець на більш м'який, у мене B2. Додаємо тінь на кулі. Тінь під предметом завжди буде темнішою, ніж сам предмет, а далі розсіюється. А тепер спробуємо кулю по частинах ділити візуально. Робимо плавний перехід від зони до зони. Дуже важливо під час штриховки підтримувати контур рисунка, щоб він не виглядав рваним. Наприкінці можна додати невеличкий акцент в зоні власної тіні. Я взяла для цього олівець B7. Можна спробувати виконати малюнок фарбою. Хочу нагадати, що це лише схема. Малюючи з натури, може бути багато нюансів, пов'язаних з фактурою предмета, кількістю та формою джерела світла, композиційних рішень та багатьох інших факторів. Але про це пізніше. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться в коментарях, на які теми ви б хотіли побачити майстер-класи. Дякую, до нових зустрічей!